Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, є в мене певні міркування, які я хотів би сьогодні озвучити, поділитися ними з вами. Я думаю, ви неоднократно могли чути, що Дух Святий готовить церкву свою до великих справ. Я є член молитовної групи, і мені часто приходиться працювати з пророками, сосудами. І я не один раз чув таке пророцтво особисто, і навіть буває такі моменти, що десь і в других місцях Господь Духом Святим звіщує те саме. Коли я був молодий, мені було 21 рік, я мав можливість виїхати в Штати. Але з певних міркувань залишився на Україні. Перше, мені було відкриття від Духа Святого. Друге, я вірив в пробудження на Україні. В якійсь мірі воно було, багато церков образувалося в других місцях, де їх не було. Сам участвував в євангелізаційних мероприятиях. Но я не думаю, що пробудження на Україні вже було. Я думаю, що воно ще має бути з силою і владою Духа Святого. Це моя особиста така віра, переконання. Можливо, я в чомусь десь помиляюся, я не категоричний, але я все-таки вірю, що в нас ще буде, значить, дія Святого Духа, і багато хто з нас побачить і буде у цьому участвувати. Хотів би поділитися певними роздумами, думками про те, як би нам посприяти цьому. Якщо ми дійсно цього хочемо, віримо чи чекаємо, є в нас наше якесь участя в цьому, чи це так має бути, без нас, ми просто будемо спостерігачами, десь Господь буде щось робити, а ми просто будемо дивитися. Чи це може якимось чином то стосується нас, і ми повинні докласти до цього якісь свої зусилля. Текст із Слова Божого, який я хочу зачитати, це 16 розділ Євангелія від Іоанна.
З 5-го віршу. «Тепер же я йду до того, хто послав мене, і ніхто з вас не питає мене, куди йдеш. Та від того, що я сказав вам, це смуток сповнив серця ваші. Але я істинно кажу вам, краще для вас, щоб я пішов. Бо як я не піду, Утішитель не прийде до вас, а коли піду, то пошлю його до вас. І коли він прийде, то докорить світові за гріх і за правду, і за суд. За гріх, що не вірують в мене, за правду, що я йду до Отця мого, і вже не побачите мене, а за суд, що князь світу цього засуджений. Я маю ще багато сказати вам, та ви не можете збагнути цього тепер. Коли ж прийде Він, Дух істини, то наставить вас на всяку істину, бо не від себе буде говорити, але говоритиме, що почує, і майбутнє сповістить вам. Він прославить мене, бо візьме з мого і звістить вам. Все, що Отець має, моє, тому я сказав, що він візьме з мого і звістить вам». Брати і сестри, Христос говорив ці слова фактично уже перед самим своїм відходом. 13, 14, 15, 16 і 17 розділи Євангелія від Іоанна – це розділи, які розповідають, про що говорив Ісус Христос з своїми учнями після таємної вечері. І ось Він їм говорить про те, що Він ще багато їм чого хотів би сказати, але вони не можуть того збагнути, по-російськи вмістити не можуть. І Він каже: я вас сиротами не залишу, я від вас піду, но я сиротами вас не залишу, я знову прийду до вас. І мова не йде про нього особисто самого, хоча дійсно він після Воскресіння ще був певний час учнями, являється їм час від часу, вже не так то все було, як до страждань. Він не був з ними кожного дня, не водив, не ходив, і він просто їм з'являвся, давав певні настанови, і знову його не ставало, і він знову з'являвся і так на протязі 40 днів. І тут він каже їм такі слова, що я ще маю багато вам чого сказати. Та вже навіть із того, що було сказано ним, вони мало що розуміли. Мало що розуміли. І він каже їм такі слова, що коли Дух Святий прийде, то він наставить вас на всяку істину.
Я хотів би сказати, брати і сестри, апостол Петро сказав таку фразу, що ніякого пророцтва не можна роз'яснити самому собою. Просто взяв і толкуєш. Потому что изрекали его святые Божии человеки, будучи движимы Духом Святым. І те, що ізрікалося Духом Святим, Духом Святим і пояснюється. На жаль, на сьогодні ми маємо багато пояснень Слова Божого не від Святого Духа, а від розуму людського. Саме тому є багато таких течій, направлень, ділень і прочого, тому що хтось вирішив, що він знає, тому що хтось вирішив, що він розуміє. Розумієте? Ніякого пророцтва в Слові Божому. І це стосується до дуже багатьох, багатьох речей. Є речі в Слові Божому, які досить таки прості і зрозумілі. А є речі, які не такі прості і зрозумілі. І Христос каже, що Дух Святий буде робити ось цю справу. Він буде наставляти на всяку істину. Він буде вам пояснювати. І я одного разу зрозумів таку річ, що наставляти і бути наставленим – це не одне і те саме. Розумієте? Приїхав я до свого тата зимою на мотоциклі. 12 градусів морозу. Розумієте? Я приїхав, тато з нами не жив, але я з ним підтримав спілкування. І я не знаю, чи я більше до тата хотів би поїхати, чи проїхатися на мотоциклі. Це вже друге питання. Мені тоді було 20 років, чи 20, 22, напевно, що. Я приїхав до тата, і я думав, що тато зрадіє, син до нього приїхав. А тато замість того, щоб радіти, набурмосився, дивиться на мене та каже, хто в таку погоду їздить на мотоциклі? Мороз, голольот при тому, впав перед цим в лісі, понесло мене. О, я там пробував, спирався, спирався, а потім кидануло мене з цим мотоциклом, встав, потер ногу, відійшов і далі туди саме, до тата їду. Приїхав, а тато давай мене виховувати, замість того, щоб радіти, що я приїхав. Розумієте? І каже до мене, хто такою погодою їздить на мотоциклі, 12 градусів морозу. Да, я там очки натягнув, шльом в мене такі рукавиці аж по лікті. Бо в мене ява є, це ж не в кожного вона є.
Ти ж, каже, до мене простудишся. Ти ж простудишся. Я простудюся? Та я в 7 градусів морозу взагалі без шапки ходив. Може, тепер лисий через те ходжу, хто його знає. Понімаєте, наставляти і наставитися – це не одне і те саме. Це те, що брат переді мною говорив, подібне. Говорити, слухати і чути – це трошки не одне і те саме. І ось він мене наставляє. А я думаю, ну подумаєш, ну що там може статися? Ну, може, покашляю там трохи чи що, ну ти що. Приїхав додому, сів на ліжку, сижу, і тако відчув, що холод десь звідкись на мене дує, а в хаті дуже тепло. Не поняв, думаю, що за сквозняк, вроді всюди все закрито. А руки, ну, в рукавицях були, і руки так досить таки теплі. І я так десь розвернув так тильною стороною руки і пробую їх на холод, на холод. Тут тепліше, тут холодніше. І я так руками, руками, руками і дійшов до своїх колін. Холод йде з моїх колін. Коліна так нахолодилися, що прямо відчувається від них холод. Я думаю, ну це мені вже точно не пройде. Та я навіть насморку не здобув. Але пройшло чуть-чуть часу. Водне хрещення, народ Господній йде на хрещення, а я туди піти не можу. Я хоч і простудив. Сонечко світить зверху і відбивається від води, і ще звідси світить, і в очі мені. В мене сльози течуть, пилюка поприлипала, я це все витираю. Купив темні очки, модний виглядаю. Ну хто ж в очках темних на хрещення приходить? Знаєте? Я багатенько років цим мучився. Мій тато був прав. І я поки не продав цього мотоцикла, я не перестав їздити. У мене не було непогоди для мотоцикла. Чуєте? Я одну річ зрозумів, що Дух Святий хоче наставляти, но ми не завжди хочемо наставитись. Будеш ти наставлений Духом Святим, чи не будеш наставлений Духом Святим, це не від Святого Духа залежить, а від тебе. Деколи Дух Святий говорить через братські уста за цієї кафедри, но ти його там не бачиш, того Духа Святого. Ти бачиш чи лисого, чи з бородою, чи ще якогось, но Святого Духа ти не бачиш. Я зрозумів, що те, що написано в Біблії, що Христос одного разу з'явився двом, які йшли в Ємаус. Написано в одному місці в іному віді, значить, в іному образі, а в другому місці написано, глаза їх були удержані.
І можуть бути твої глаза удержані, і він може знову в іному віді, в віді Святого Духа, який перебуває в Божих людях, спілкуватися з тобою, говорити з тобою, давати тобі наставлення, але ти його там не бачиш. Ти вирішив, що це людина тобі розказує. І не дуже піддаєшся цьому настановленню. Я зрозумів одну річ з цього тексту, брати і сестри, що Дух Святий або Ісус Христос, бо це Ісус Христос каже ці слова, Він не просто хоче наставляти, а хоче наставити, і щоб ми були наставлені на всяку істину, а не на деякі із них. Щоб ми не вибирали між істинами. О, ця істина мені підходить, це я буду виконувати і соблюдати. Ну, а це не зовсім для мене. Брати і сестри, Господь хоче наставити нас на всяку істину, і щоб ми були наставлені, зауважте, оце підчеркніть, всяку істину. А їх в Слові Божому є багатенько. Коли ми читаємо третій розділ Післання до Петра, написано, що там апостол Петро пише, що ми спасаємося, значить, через водне хрещення, которое спасає нас, водне хрещення, воскресінням Ісуса Христа. І це не є омиття плотської нечистоти. Мені здається, що навіть перекладачі Євангелія, коли перекладали, то не розуміли, що там написано. Не всі, деякі. Оцей переклад, який я читаю, він мені подобається. І синодальний текст, тому що там написано «Это не есть омытие плотской нечистоты, но обіщання Богу доброї совісті». В інших перекладах це не є омиття тіла від грязі. Та ну, грязь і нечистота – це не одне і те саме. А про що тоді йде мова? В Старому Завіті було багато моментів, коли людина могла занечиститись і не бути при цьому грязною. Доторкнувшись до мертвої людини, людина ставала нечистою аж на 7 днів і повинна була пройти обряд очищення через омовіння, включаючи попіл рижої телиці. І якщо людина не омилася з попілом рижої телиці, то залишалася нечистою, навіть якщо вона кожного дня просто собі так вмивалася. То мова йде про грязь яку? Нечистота і грязь від цієї землі – це не одне і те саме.
Розумієте? І людина могла занечищуватися, знову очищуватися, занечищуватися і знову очищуватися. І так було постійно, фактично, бо було багато різної нечистоти в законі, різного роду. І в чоловіків, і в жінок. І від цього ізбавитися не можна було, просто потрібно було очищатися. І апостол Петро каже, що це водне хрещення, яке ми приймаємо, це не має нічого спільного з Старим Завітом, що коли ти прийняв і пообіцяв Господу добру совість, і потім щось там порушив, то пішов знов, охрестився і знов чистенький. Это не есть омиття плотської нечистоти. Це не має діла і відношення до того, що ви вже знаєте, що пов'язано з Старим Завітом. Ми повинні розуміти, що на той час багато християн це були іудеї, яким потрібно було дещо розказати, і вони впливали і на язичників своїми догмами, своїми вченнями. Тому апостол Петро должен їм пояснювати, пройшло 2000 років, і ми вже думаємо, що мова йде про болото. Та не про болото йде мова, в якому ти міг залізти десь там, в яке. Тут не про це мова йде, а мова йде про занечищення. Но ти не можеш очиститися від занечищення, прийнявши другий раз хрещення. А потім третій, а потім п'ятий, а потім ще і ще. Ні, так не робиться. Це робиться лише один раз. Ти приймаєш водне хрещення, обіцяєш Богу добру совість. А що це воно таке? Добра совість і моє обіцяння. Я думаю, що потрібно звернутися до того місця, в мене закладено, не буду читати, просто по пам'яті розкажу. Коли Христос прийшов до Іоанна Хрестителя, хрещення від Іоанна Хрестителя було хрещення покаяння. Люди, приймаючи хрещення Іоанна Хрестителя, цим самим свідчили, що вони каються. Коли християни приймають хрещення, вони покаялися до цього. А Ісус, який приймав хрещення, взагалі не мав потреби в покаянні. Тому що Він нічого не зробив такого, в чому б мав би каятись. Идет князь мира сего, и во мне не имеет ничего. І ось він приходить і здивувався Іоанн, тому що Іоанн добре знав, що то за хрещення, яке він людям преподає. Він каже, мені потрібно приймати хрещення від тебе, а ти приходиш до мене. А Христос каже, залиш, тому що так належить нам виконати всяку правду. Нам це кому? Нам це мені і тобі, чи, можливо, нам це мені і тому, хто стоїть за мною.
Я вважаю, що Христос, фактично прийнявши хрещення, установив новий зразок хрещення, те хрещення, яке сьогодні приймаємо ми. Це для своїх послідовників. Приймаючи водне хрещення, ми обіцяємо Богу те, що тут написано. Що ж ми обіцяємо? Виконувати всяку істину, навчатися від Духа Святого і всяку правду, яка є тут, виконувати. І ось я замітив, що часто християни не хочуть слухати. Я не про те, що вони не хочуть виконувати, а слухати не хочуть. Я не раз бачив, як люди виходять під час зібрання, під час певної проповіді. І коли проповідь пролунала, він там десь може походити, чи вона просто походити, пошаргати ногами щебень, почекати, поки проповідник закінчить, і війти. Він не сприймає його і не хоче чути те, що говориться. І я не раз це наблюдав. Я не раз наблюдав такі речі, може, і ви їх наблюдали, коли заплановується певне служіння, і цей час паралельно в деякій церкві теж щось планується. А це чому? А це нащо? Так планується масштабне служіння в межах міста, в межах області, в межах України, і паралельно хтось бере і планує, якби невзначай. Чи, може, означає? Брати і сестри, я хочу сказати, що якщо ми не хочемо наставитися так, як наставляє нас Дух Святий, то пробудження буде. Я одного разу зрозумів, що в Писанні дуже багато обітниць. Для праведних свої, для святих свої обітниці, для неправедних теж є обітниці, і для нечестивих навіть є обітниці. За них сказано, що вони не устоять в собранні праведних. Це обітниця чи ні? Бог сказав, що їх чекає і як з ними буде. Прочитайте там і подумайте, може, це про вас, коли ви не можете всидіти в служінні, де Дух Святий говорить правду свою. Коли говориться Слово Боже, як воно є, а ти не можеш сидіти, ти не можеш витримати, тому треба на певний час уйти, а потім, коли ця проповідь закінчиться, прийти назад і вже ніби як нічого не було. У мене було два випадки, коли я бачив, як одержимі не просто вибігали, а вилітали із зібрання.
Один із них розкажу, це було в Гречкосія, я не затримую, бо я часу не відмітив. В Гречкосія тоді ще не було церкви Свята Трійця, а просто церква збиралася по різних, значить, там зданнях, де можна було зняти, і я був членом церкви у тій церкві 4 роки. І одного разу я прийшов на зібрання. Це була неділя. Група перед тим, як мало початися зібрання, співає, там декілька псалмів. І туди почав ходити один несвободний чоловік. Такого, можливо, возрасту, як я сьогодні, можливо, трошки старший. У нього були штани галіфе, чоботи хромові, офіцерські. Старші люди знають, про що я говорю. І він так в цьому постійно ходив, жара не жара, він приходив туди і часто зривав зібрання. Встає і кричить. А перебиває, і проповідника перебиває, і цих, що співають, знаєте, ну люди оглядаються, зразу суматоха виходить, ну недобре. І Петро Мойсеєвич каже до мене: Віталік, поки час твій прийде, що ти будеш проповідувати, піди, якось там заговори його. Відвлічи його внимання, щоб він не робив безпорядку. Я прийшов, сів коло нього, а він сидів аж в самому ззаді залу. Сів коло нього та й сижу. І тут він встає і кричить. Я кажу до нього, я ще був тоді достатньо молодий, кажу: дідусь, дивіться, кажу, такі гарні хлопці так гарно співають. Давайте, кажу, послухаємо, не будемо заважати людям слухати. Ну, до такої людини такою мовою говорю, знаєте, а як ж йому ще там казати? Я там знаю, як його там затишувати. А він так повернувся до мене і каже до мене: да. І як підскочив, і на весь зал: я їм буханку хліба розріжу. Я його знов починаю тишитись, він знов на мене покосився, пересів далі. Ну, так я його там затишував, затишував, поки не прийшов мій час йти проповідувати. Не затишив я його, пішов на проповідь. Став проповідувати. Десь хвилин 15 прийшов, і я раптом чую гупіт. А це було в кінотеатрі «Мир» в малому залі, і там <clears throat> був дерев'яний настил, полдерев'яний. І він зривається з самого останнього, значить, місця, де він сидів, і біжить донизу цими, значить, офіцерськими сапогами по цьому дерев'яному полу, і такий гуркіт стоїть, губ, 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 біжить.
І двері були там збоку, такі широкі двері, але там відкривалася лише одна половина. І він пролітає ці двері і раз, а вони не відкриваються. Він так на секундочку замер, не розуміючи, що вони не відкривалися. А тут, смикнувши рядишком, друга є половина. І він раз змістився і цю другу половину. А вона теж не відкривається, бо вона відкривається сюди, а не туди. І коли він попхнув, і ця не відкривається. Ми вже всі затихли, вже я в тому числі мовчу, чекаємо, щоб він вже вибіг, а він розвертається на мене так зло. Кричить: "Я не можу этого слышать". І тут йому стає зрозумілим, що відкриваються двері сюди, він їх відкриває, вилетів і більше не приходив. <clears throat> Я не про те, бо хоче спасти всі. Але я бачив, як нечестиві не можуть встояти в собранні праведних. Я бачив, як дух, який там перебуває, не може вислухати. Брати і сестри, як ви слухаєте Слово Боже? Я деколи думаю, а чому тобі не залишитися, не вислухати, можливо, подискусірувати? Чому? Ти не згідний, щось не те говориться. І я замічав на протязі декілька років, один брат під час проповіді вийшов, проповідь закінчилася, прийшов. Він не хоче слухати. Хвилинку, якщо ти так впевнений у своїй вірі, то, можливо, досить. Чи ти боїшся, що тебе переубідять? Брати і сестри, знаєте, я навіщо це говорю? Для того, щоб Дух Святий наставляв. Він це робить особисто, але не повністю особисто. Тому що якби він особисто це все робив, то не потрібні були б одаровані люди в церкві. Навіщо тоді ставити проповідників? Навіщо тоді ставити Богові пророків в церкві? Навіщо Богові ставити вчителів, апостолів, служителів, пастирів церкви? Навіщо? Написано в 4 розділі Єфесян, що Бог поставив в церкві саме цих людей. Для чого? Для того, щоб вони допомогли церкві зрости в повноту Ісуса Христа. І якщо ці люди ігноруються, якщо та істина, яка подається через них, а це ставленики Божі, і ти ігноруєш це, скажи, коли ти прийдеш в повноту Ісуса Христа? Це взагалі можливо чи ні? Я буду Закінчувати свою промову, скажу ще один такий, прочитаю буквально текст, і ми будемо молитися Богу. Післання до Филип'ян, другий розділ, 15 вірш, але з 14 прочитаю. «Робіть усе без нарікання та сумніву, щоб ви були бездоганними та щирими дітьми Божими». Бездоганність – це що таке? Як би себе проаналізувати та провірити на предмет бездоганності? Якщо ми будемо наставлені Духом Святим на всяку правду, на всяку істину, будемо старатися виконувати, то ось цей текст в нашому житті збудеться. Бездоганність. Тепер дивіться далі. Бездоганними та щирими дітьми Божими, невинними серед лукавого та розпусного роду, серед якого ви сяєте, немов світила в світі, зберігаючи слово життя, щоб я міг похвалитися в день Христа, що я біг і трудився недаремно. Помолимося. Амінь.